Якщо ми кажемо про В Л К, то безпосередньо адвокат, ну, разом з особою, да, яка проходить це В Л К, йому не потрібен, да, тому що у нас адвокат потрібен безпосередньо, коли порушуються права, чи необхідна якась допомога людині в якомусь моменті. Наприклад, це може бути, коли людину допитує поліція, або розглядається справа тим же Т Ц К, справа про адміністративне правопорушення. І тоді необхідно, щоб була висловлена думка адвоката в період, ну, проведення цієї процедури. Якщо людина там перевіряє свій зір під час проходження військово-лікарської комісії, ну, чим тут може допомогти адвокат? Однак адвокат може допомогти оскаржити результати цього В Л К. Тобто, якщо не враховані якісь хвороби цього майбутнього мобілізованого військовозобов'язаного чоловіка, тоді, відповідно, можна звернутися до вищестоящого В Л К або можна звернутися до суду, там провести експертизу чи провести ну, відповідну оцінку з боку інших лікарів, і, відповідно, буде зроблений висновок і, і рішення прийнято про скасування результатів цього В Л К та направлення особи там на додаткове В Л К чи прийняття іншого рішення щодо визначення його ступеня придатності до військової служби. В той же час знаходження в оцих, ну, це фактично звичайні лікарні, в яких зараз організовані ці лікарські комісії, знаходження адвоката законодавством як не передбачено, ну, так і, власне кажучи, і не заборонено. Тобто може бути присутній адвокат, але е, ну, його присутність не несе ніякої е, практичної користі. Оскільки він, знов-таки, він не зможе переконати лікаря в тому, що він там правий чи не правий, а він, відповідно, цей адвокат може користуватися не, не, і не повинен, власне кажучи, там його переконувати в чомусь, тому що це інша процедура, він може це робити за допомогою скарг е, і, відповідно, до або там голови цієї ж військово-лікарської комісії, або до вищестоящої лікарської комісії.